Мої солоденькі, розпаковочка буде, розпаковочка буде. Це так, розпаковочка не АСМРна, не АСМРна, це водичку купила. Сяду на полу. Так, моя солоденька, моя солоденька, приберись, будь ласочка, трошечки. Мамі треба зняти відосика. Мамі треба зняти відосика і зробити розпаковочку, показати, що ж такого купила. У нас тут поцілуночки, да, поцілуночки, поцілуночки. І зараз мама буде показувати, що матуся такого купила. Відразу перше, що треба показати і віднести в холодильник, ну, може не віднести, це м'ясо. Ну, це м'ясо я купила дівчатам, пастусям. Ви бачите, що робиться? Зараз вам покажу. Перевіряю, що ж там у мамки цікавого, да? Що там матуся купила. Це ж треба подивитися, це зробити, так би мовити, перевірочку. Сарочка, от тільки там, знаєш, твоїх перевірок нам і не вистачало. І не вистачало. Так, це якийсь я коржик купила. Ну, то я вам потім окремо, може в шортах, може... А, то чорний круасан покажу вам потім в цих шорцах або в рілсах в інстаграмі, або в телеграм викладу. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Дуже швиденько, дуже швиденько. Бананчики. Ось бананчики. Чотири бананчика. Банани дейлі. Ну, як я люблю, знаєте, оці великі такі кормові. кормові. Тут у нас іде оце меренга, ну, господи, як його ще називають? Бізе оце, знаєте, дуже люблю. То з білком. Простий, простий десерт з білкового цукру. Оце, я вважаю, найкращий десерт. Це я буду розпаковку потім робити. А потім робити, ну, точніше, навіть буде це більше, знаєте, таке для АСМРчиків. То закупочка в мене для АСМРчиків. Безлактозне мо... <laughs> Безлактозне молочко. Так, жопа. Ось таке. Да, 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 да. А, насіннячко, насіннячко. Улюблене наше насіннячко. Ось таке, так, да. І е, водорості. Водорості. Морські водорості. Ну, це салат такий, знаєте, він іде зразу з сезамовою, Japanese style, коротше. Japanese style. І саме головне, це кавунець. Кавунець, оці сорти кавунців дуже солодкі, подобаються мені вони вообще. Просто супер. Це я купляю спеціально їжу, не повірите, магазин на заправці для того, щоб купити кавунця. Це, звісно, ну, досить смішно. І далі самий великий пакет, але це я буду теж робити якось огляд.
Треба буде зняти окремо огляд продуктів. Так, снеки для дітей. Оце перший раз беру, не знаю, треба перевірити, чи буде. І оце перевірені вже. Перевірені вже снеки для дітей, ну, в той компанії. І туалет. Буду якось показувати і порівнювати. Я стільки вже перепробувала для дітей пелюшок усіх цацьків різних, із вугіллям, і без вугілля. Ну, оці собачі туалети. І хочу зробити детальне таке відео. Не думаю, що то буде АСМР, тому що, ну, під собачий туалет ще АСМР ніхто не робив. Е, так, е, зробити оце детальний огляд і розповісти, е, чому саме такі туалети і чому я беру і такий, і такий, а не притримуюсь якогось, ну, певного, наприклад, чи оце з вугіллям, е, чи оце е, Japanese. Так, зараз хочу перевірити. А ну, дівчата, йдіть сюди. Давайте пере... О, дівчата вже в курсі в темі. Давайте перевіримо, що воно таке. Бо я ж кажу, я оце таке перший раз його купляю. Чи будуть вони таке їсти, чи воно їм буде недоречно. А воно рибою пахне, поняли? І оце можна, знаєте, як снек такий, як ото до пива, ну, до, до пива продають а, тільки для людей, а це таке ж святе, тільки що воно не солоне і зроблено воно, бачите, спеціально саме для песиків, спеціально саме для песиків. От. Ну, наче не знаю, дівчата відразу охопили. Ну, пахне так само, знаєте, я не знаю, сама б, може, п'єла, ото якби пиво пила, ну пиво я не п'ю. Такі у нас сьогодні покупочки були. Я дуже дякую всім за увагу. За увагу. І що, як завжди хочу побажати, щоб у нас з вами було стільки грошей, щоб нам завжди хватало на все те, що ми хочемо собі придбати, купити, і щоб ще у нас залишалося на добрі, корисні справи. Отакое. І щоб ми мали змогу допомагати тим, хто в цьому ще, ну, в цьому потребує. Все, мої золотенькі, мої солоденькі булочки і пончики. До зустрічі в наступному відео. Така у нас сьогодні була прям шустра, шустра, шустра розпаковка.